Всім доброго ранку! Сьогодні буду знімати такий домашній влог. Сьогодні неділя. Ось сьогодні вже другий день падає сніг. Дивіться, що робиться на вулиці. У нас вже на вікні ось стільки снігу. Ось така справжня зима, вже другий день падає сніг. Ух! Дуже холодно. У нас тут під вікном машина застрягла і не може виїхати. Жесть просто. Машина їхала, їхала і застрягла. Хлопці мають лопати і <laughs> просто відкопують. Блін, хто ж думав, що раз і настане зима, да? Ціла куча снігу. Ось хлопці працюють. От таке то у нас. А вітер взагалі дуже сильний. Крім того, що вітер, ще й падає сніг. Зараз буду пити каву. Зробила я собі вже каву, треба ще додати молока і додати цукрозамінник. До речі, закінчився у нас старий цукрозамінник, ось вже нема. І купили ми вчора новий. Ось такий. Зум Сьюзен або Сузан.
Покажи.
Привіт! Що ти нам розкажеш?
Я колись була маленька і виросла.
І виросла. А розкажи всім, що ти так за бубу таку маєш на чолі.
А потім не на чолі, а на нос.
На носику.
Я то скакала, скакала в ванні, коли я купався і вдарилася.
Ай-яй-яй, а болить? Вже перестало боліти? <laughs> Ну, хорошо. Скакала в ванні мала і вдарилася ось в ніс. Ходить тепер така сердечком <laughs> між бровами. Добрі вафельки?
Так.
Вже добре. Ось зараз я буду собі робити каву. Так, цукрозамінник, де він? А, він. Мені сподобався цей цукрозамінник тим, що тут є така штучка, на яку нажимаєш і таблеточка падає. Ось я додаю одну таблеточку, мені більше не потрібно. Ось, зробила я сьогодні вафельки бельгійські, Соломійка вже поїла з чаєм. Ось. Покажи, як ти виросла. На-на-на, яка ти вже велика дівчинка. Яка ти класна діваха. Ти вже снідала? Та? Давай, мама поможе. Ух.
Я що буду робити?
Давай будеш накладати вафлі, добре?
Вона є.
А воно добре?
Угу.
Воно просто можна попробувати. Що?
Все.
Робота твоя робота.
У мене вже волосся підсохло. До речі, зараз вам покажу, яку я маску і шампунь люблю зараз на осінньо-зимовий період. До речі, досить таки непогані. Ось. Волосся гарно поживлене. Так само кінчики. До речі, треба вже підрівняти кінчики. Мені здається, що вони вже якісь нерівні. Правда, Зай? Що ти на це скажеш? Включаєш фільм? Ну давай будемо дивитися фільм. Використовувала я таку маску, до речі, користувалася нею вже пару разів. Це є живильна маска для волосся Акула від Тіанде. Про неї я розкажу у відео про покупки, яке вийде буквально зовсім скоро. А шампунь — це один із моїх фаворитів, це від Yves Rocher, французька косметика та французькі засоби. Ось такий шампунь. Це є відновлення та живлення, якщо я не помиляюсь. Так. Ось дуже він мені класно підходить, дуже він мені подобається. Ось так само бальзам від нього я мала, олійку, теж дуже от хороша серія. Так само мені з цієї французької серії подобається з пшеницею. Ось серія теж така живильна, відновлювальна. Вже пройшло більше ніж півгодини, і ось машина от тільки трошки продвинулася вперед. Блін, це просто вообще капець.
Куди пішов дорогою? Іди сюди, іди сюди.
Ай! Ай!
Як би виїхали?
Треба було взяти санки. А, ну да, там коло двору то ніяк. Ми по дорозі біжимо, машин взагалі немає. Клас. Ходили ми в магазин, купили деякі продукти, ось думали, зразу погуляємо. Ось на вулиці так холодно, що це просто щось.
Холодно.
А що не холодно?
Біжимо.
Десь.
Холодно. Сніг падає. Класно, справжня зима. Да, це?
Весна.
Весна. Ой! Класно, блін.
Тяни, тато, тяни.
А, як холодно! Володя, ти пальцями закриваєш.
А давай я тебе кину сніг і зніму на камеру.
Що?
Я тебе кину сніг і зніму на камеру.
Ні.
<laughs>
Мама, не бійся.
Ага. Що?
Ні, стій! Стій, не бійся.
Я теж там була, але я вже стала. Ну як, нормаляк? Соломія, ти чого? Блін, нас все в снігу. Ну, нам тут прочистили дорогу. Наші хороші сусіди. Чекай, мені камеру, ні, ще камеру не затопило. Блін, це просто щось. Давайте, ходіть. Клас. Справжня зима. Зготувала я вже вечерю, будемо зараз вечеряти. І будемо зараз дивитися якийсь цікавий фільм. Ось, так що так. Зараз ми повечеряємо і думаю, на цьому буду закінчувати свій влог.
Я така була маленька, маленька. І тато мене навчив плавати, а я сама навчилася плавати.
Так, то ти молодець.
Давай, підписуйся на наш канал. Всім па-па.
<laughs> Пока-пока!
Пока-пока.